Муза. А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я. О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої чистою, святою пташечкою вилетіла і понаді мною полинула, заспівала ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоть єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.